Положення щодо тимчасового ввезення транспортних засобів, які прописані в Митному кодексі, вони повністю відповідають Стамбульській конвенції про тимчасове ввезення, тобто Україна зобов'язалась привести своє законодавство у відповідність до міжнародних стандартів і виконує ці зобов'язання. І міжнародні, міжнародні стандарти передбачають можливість тимчасового ввезення товарів і транспортних засобів особистого користування, в тому числі, виключно нерезидентам. Безліч питань і безліч додаткових проблем виникають у всіх, і у громадян, які ввезли транспортний засіб. Тобто, якщо не резидент в'їжджав на такому транспортному засобі раніше, дав зобов'язання державі фактично, тобто це не митниці, а державі він дав зобов'язання вивезти транспортний засіб в установлений строк. Він його не виконав, а незаконно перепродав іншій особі. Е, наступного разу, коли громадянин такий буде їхати в Україну або з України, він буде мати проблеми, оскільки він не виконав зобов'язання перед державою.